Молитва на відпущення гріхів своїх та родини до Ісуса Христа. Ісус Христос, Сину Божий, до Тебе звертаю молитву свою і молю про відпущення гріхів своїх та родини моєї. Прости нас, грішних, за діяння негідні і думки. Зціли душі наші та тіло, та не покидай, не залишай на самоті. Даруй нам благословення і радість. Очисти наші душі і серце, та зміцни віру, щоб ми і далі несли свій хрест по шляху праведного життя та прославляли ім'я Твоє на віки вічні. Дякую Тобі, Ісусе, Син Божий, нехай на все буде воля Твоя. Амінь. Ісус Христос, Сину Божий, до Тебе звертаю молитву свою і молю про відпущення гріхів своїх та родини моєї. Прости нас, грішних, за діяння негідні і думки. Зціли душі наші та тіло, та не покидай, не залишай на самоті. Даруй нам благословення і радість. Очисти наші душі і серце, та зміцни віру, щоб ми і далі несли свій хрест по шляху праведного життя та прославляли ім'я Твоє на віки вічні. Дякую Тобі, Ісусе, Син Божий, нехай на все буде воля Твоя. Амінь. Ісус Христос, Сину Божий, до Тебе звертаю молитву свою і молю про відпущення гріхів своїх та родини моєї. Прости нас, грішних, за діяння негідні і думки. Зціли душі наші та тіло, та не покидай, не залишай на самоті. Даруй нам благословення і радість. Очисти наші душі і серце, та зміцни віру, щоб ми і далі несли свій хрест по шляху праведного життя та прославляли ім'я Твоє на віки вічні. Дякую Тобі, Ісусе, Син Божий, нехай на все буде воля Твоя. Амінь.